Тарас Шевченко, "Думка". Тече вода у синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак, світ за очі. Грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавши, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ним жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.